Привіт! Мене звати Владислава Чабан, а це відео «Слід з історії мого життя». Сьогодні ви побачите.
Їду на фарбування волосся. Нічого кардинально такого робити не буду. Я хочу трошки оновити колір, бо після фарбування волосся дуже гарно сяє. Хочу зробити такий відтінок, як зараз у мене на губах. Також хочу зробити більш виразніші ці прядки попереду, щоб я могла їх випускати з хвостиком. Та, можливо, кінчики ще підрівняю, подивимось.
Мерсі боку.
Ми приїхали до Андрія. Андрей Стринадкин. Колін друг.
Лаванда на чорне волосы.
Угу. Ну, я не, ну, вот такое прям, вот как на губах. До речі, висвітлення ми робили з Колею по схемі Андрія. Тепер я гарна, оновлена, задоволена, їду додому. Зробили ми нарешті чолку. Це...
Гроші заплати мені за покраску.
<laughs>
Кстати, точно, блин, я забыл.
Коля, що за фігня? Вау. Вау. Вау.
Ты что, Веронику контролируешь?
<laughs>
<laughs>
Took me for granted. Don't recognize you anymore. Once we
Купила такі шкарпеточки, щоб використати бали в Волкері.
Воно упало. Доставай.
Реально впало?
Да.
Це як...
Она сказала, что она выберет для тебя лучшие швы.
Yes! А вони як спресовані листя норі, гострі. Це прикольно.
А зараз час для дівочих процедур. На наступний день ми вперше відвідали заклад Good Girl.
Все супер, дякую. Усі сидять там в купі, а ми окремо, бо ми любимо бути наодинці.
Влада зараз буде дегустувати.
Це йогурт кокосовий, виробництво Good Girl, джем, горішки, гранола.
Влада давно хотіла сюди попасти, але ми все якось не потрапляли.
Якось ліньки було приїжджати.
Ну.
Він такий ніжний. Він такий ніжний. Реально.
Влада, як завжди, вона не як люди всі нормальні, вона спочатку їсть солодке, а потім їсть гречку, наприклад, а потім знову їсть солодке.
Знаєш що? Я реально відчуваю, що це здорова їжа. Я відчуваю, що воно рослинне, дієтичне. Реально класно. Такий легенький брекфаст.
Влада, що це в тебе за сережечка така?
Замовила у своєї землячки прикрасу, кафу. Побачила у своєї знайомої, мені дуже сподобалось, я їй написала, вона мені скинула контакти. Роблю з вами розпаковочку. Владислава, красивої та мирної весни.
Вау! Вау! Я побачила подаруночок. <gasps> Мені поклали подарунок. Це кольорова кафа. Вау! <laughs> Дуже дякую. Я, до речі, дуже люблю, коли в замовленні приходять якісь подаруночки. Це дуже приємно. І ось така кафа. Вона із медичної сталі. Ой, ой, ой. На дотик реально приємно. І воно дуже-дуже красиво. Дивіться, дивіться. Вау! Просто вау! Так. Я вже... О, ось так воно. Вау! Це реально дуже гарно. Я зараз піду поміряю.
Я зараз заплачу. Якщо ти вушки помила, то я можу ближче показати. <laughs>
Ну, от як тобі може в голову прийти, ну, така глупость? Навіщо їх мить? Шучу.
А їх що, треба мить? <laughs> Приємного апетиту.
Смачного треба казати.
Смачного, точно.
Дякую, дуже смачно.
Угу.
Угу. Що від...
Дуже ніжний смак.
Ніжне, так? Клас. Ням-нямочка, да?
Угу. Приїдемо сюди. Дуже все смачно. Ну, я взагалі не люблю якісь нові місця ходити, тому що от мені якщо десь подобається, то я туди ходжу, бо я там все знаю. Коротше, страшно виходити за рамки.
<laughs> А я от така вся. Люблю все нове. І кожного разу стрес для Миколи, бо я його заставляю щось нове пробувати. Коля вафельку цільнозернову доїдає. Ням-ням-ням. А ось прийшла зелена гречка. Що тут таке? Тут гречка про...
Зелений горошок, піджарені гриби.
Угу. Риби фрі.
Що там? Авокадо, мабуть?
І ще, ну я не знаю. Ну, така вегетаріанська страва.
Так, пробуємо бургер.
Він огромний.
О! Ну що? <laughs> Влад, ти вся заляпалась.
Це жесть. Це просто жерсть.
Ваш будь-який коментар допоможе у просуванні мого відео. Пишіть, що сподобалось, а що, можливо, ні. Чекаю на зворотній зв'язок.
До побачення.
Ой, я так наїлася. Зайшли у Goodwine взяти корисні солодощі. Ну, як завжди, Гріншеф, тортик. Рекомендую. А це еклери, на мій смак, вони жахливі просто. Вони не смачні, вони фу.